Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і не вперше я оглядаю ігрову софу. Не вперше оглядаю ігрову софу Cougar і не вперше серії Ranger. Конкретно зараз мова піде про Cougar Ranger Elite, причому в конкретному кольорі Jet Grey. Колір я конкретизую одразу, бо Ranger Elite за десять тисяч гривень, це двісті сорок баксів, має їх аж п'ять на вибір. У класичного помаранчевого і окремо золотого під назвою Gold зміна лише в акцентах та кольорі прошиву. Зелений Army Green, блакитний Navy Blue та сірий Jet Grey, як у нас, мають і різний основний колір. Також, як я розумію по промоматеріалам, у різних кольорів різні матеріали спинки та сидіння. У Gold там бархат, у класики чиста пі ві сі шкіра, у інших кольорів там гладка тканина під екошкіру. Всі інші місця у всіх кольорів також в екошкірі, окрім торців підлокітників, де присутня текстура під вуглеволокно. І я почав саме з текстур і матеріалів, бо знаю, що для багатьох саме матеріали мають значення. Різниця між тканиною, кожзамом та експериментами на, так би мовити, межі зіткнення, різниця помітна і відчувається тілом, навіть коли якість, як тут, висока приблизно на одному рівні. До деяких видів тканини, наприклад, сильніше чіпляється хутро котиків, але мені тканина комфортніша. Хоча чим вона гладкіша, тим менше чіпляння помітно. Тому, наприклад, Ranger Elite в цьому плані в безпеці. А, і ще нюанс. В Україні класичний помаранчевий варіант крісла не завозять і завозити не будуть. Далі я був дуже радий побачити, власне, кишені з боків. Нагадую, я не так давно оглядав крісло Recliner за сильно більше грошей, і там цього не було. Зате було у Cougar Ranger, який я і оглядав. А кишені так-то корисні, бо вони дозволяють і планшет зберігати, і геймпад, і смартфон покласти, щоб лежав в одному місці. При цьому саме реклайнером Cougar Ranger Elite назвати не можна, а от софою можна. Чому? Бо у нас все ще є не лише класична позиція сидіння в дев'яносто п'ять градусів, але і два кута нахилу назад – сто тридцять п'ять і сто шістдесят. Тобто в кріслі без проблем можна спати і спати зручно та з комфортом. Причому механізм відхилення тут надійний і витримує аж до ста тридцяти п'яти кілограмів навантаження. При цьому Ranger Elite сильно менш транспортабельний, аніж навіть реклайнер. Бо це суть софа, це не ігрове крісло на колесиках. І майже двадцять п'ять кілограмів ваги переміщувати важче. Глибина софи вісімдесят шість сантиметрів, висота сидіння сто сантиметрів, висота безпосередньо спинки шістдесят два сантиметри, ширина підлокітників дев'ять сантиметрів. Коробка, до речі, важить всі двадцять вісім кілограмів. А от збирати Ranger Elite значно простіше, ніж класичні ігрові моделі. Власне, софа складається з двох частин – основи та спинки. Вставляємо основу в спинку, точніше спинку в основу, і по суті все. Навіть прикручувати нічого не треба.
Ну, окрім ніжок, але там навіть викрутки не потрібно. Також бажано приклеїти ширму знизу, але вона на липучках, просто притиснули і все. Щодо використання Ranger Elite скажу наступне. Це першочергово софа. Не лише для геймерів, але просто зручна та комфортна мебля, так би мовити. В ній можна лежати і слухати музику, в ній можна гратись на консолі або спати, наприклад. Звичайно, під традиційні задачі ігрового крісла, а-ля сидіти за П К, Ranger Elite підходить сильно менше, ніж, власне, будь-яке ігрове крісло на колесиках. Транспортабельність тут не та, нахил спинки не такий гнучкий. Але коли йде акцент на комфорт, це, в принципі, можна вибачити. І, власне, огляд так можна і завершити. Якщо для вас важливий акцент на комфорт, вам Cougar Ranger Elite сподобається на сто відсотків. Так, це не заміна ігровому кріслу під геймерів для П К або під роботу. Це для тих, хто цінить розслаблення і відпочинок першочергово. А я вже не раз і не два казав і кажу: зараз відпочивати дуже важливо. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, які ігрові меблі у вас вдома зараз є. Чи це ігрова софа, чи це ігрове крісло, чи це щось експериментальне, як от Cougar Crosser, на якому зараз сиджу я. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!